Ми продовжуємо наші ефіри. І на кріслі у нас пан Юрій. В Ковелі Рівне. Вітайтеся.
Доброго дня, Ковель, доброго дня, Україна, доброго дня всім театрам.
Особливе вітання тим, хто підписався на канал. ВідСутність або відсутність. Ви виділяєте сутність?
Виділяємо сутність. Так, таку назву ми отримали, була наша перша робота, перформативна вистава «Відсутність», де ми якраз розбирали тему людини, яка відсутня, і тему як присутності, да? Ну, присутні. І тому от якби колектив вирішив назватися ж першою роботою, яка у нас була, так ми отримали нашу назву. Така от якби «Відсутність».
Скільки ви думали після отримання запрошення на фестиваль до того моменту, як ви погодилися? У вас було це бить, не бить,
Ні, не було. Не було у нас. Ми відразу, як тільки сказали, що буде фестиваль в Ковелі, ми відразу погодились, тому що за період карантину у нас з'явилися нові вистави, тому що грати не можна було, їздити не можна було, щоб залишалося.
а репетирувати було можна?
Ну і теж не завжди, але можна було онлайн, і інколи були такі проміжки, що можна було вибігти на сцену і швиденько-швиденько щось зробити, тому з'явилися в колективі декілька вистав, і ми так вирішили, як відбулася перша прем'єра, який фестиваль потрапляє, ми її відпускаємо на ту наступну виставу. На ту. У нас було заплановано в Кам'янці. Ми повезли виставу з проєкту «Молода сцена», де молоді режисери нашого колективу себе пробували вперше на нашій сцені. І друга була вистава «Той, що відчиняє двері». І тут Ковелі ми відразу вирішили, що ми їдемо в Ковелі.
Є запрошення, є вистава. Веземо.
Веземо, так, тому що дійсно там вже починаючи вже з березня, ще ми встигли там з'їздити на фестиваль, також в Бельгію, і після того вже нікуди не їздив. Вже сезон.
Так може це не варто їздити в Бельгію? Треба їздити в Ковель?
Певно.
З вашої точки зору, як режисера, мовно кажучи, де центр знаходиться? Слово, дія, Чи щось, от який ваш театр?
Ну, майбутнє за хорошим театром, <laughs> так, якщо відшутити.
Ми говоримо, що і той, і той театр хороший.
Я розумію. Так, я
Чого, от ви інгредієнт, ви коли рецепт робите, чого ви туди більше додаєте?
розумію.
Тексту чи дії?
Ну, мені здається, що все ж таки майбутнє в цілому, якщо говорити не про наш театр, а взагалі про театр, мені здається, що все-таки це майбутнє за складну візуалізацію театру, з використанням якби сучасних технологій цифрових. Ось це те, що майбутнє. Але я думаю, що в такому театрі майбутньому буде і місце все ж таки театру, який побудований все-таки на дії і побудований, якщо можна сказати, на якісь от такі певні внутрішні трансценденції, да? Як в когось певної такої подорожі, навіть шаманської камлання, да? Коли ти йдеш в щось невизначене, невідоме, і ти робиш цей прохід, і мені здається, що це якби прохід, незалежно від того, в якій він формі буде існувати, він буде актуальним, от якби, на мою думку.
Угу.
Так? Тому що десь...
Ну, тобто, з того, якщо я вас правильно розумію, з того, що ви говорите, дія першочергова.
Мені, от, ну, той театр, який ми хотіли би, чи ми плануємо будувати, я думаю так, що дія досить універсальна річ, на яку можна покласти як на універсальну, а вже на неї вже тоді можна розмальовувати її чи обрамляти вже в різні там сучасні форми.
Угу. А з вашої практики, як ви конвертуєте написане драматургом в виставу? От як цей процес відбувається?
Відбувається по-різному, в залежності, який матеріал ми беремо і хто пише.
А давайте на прикладі вистави, яку ви показували в рамках фестивалю.
В рамках фестивалю тут, ну, мені важко говорити, тому що не я режисер цієї вистави, так, вона існувала, хоча якби в нашому колективі, і тут була інший підхід режисера, хоча який існує в нашому колективі, в нього було, можливо, трішки інше бачення, так. Але завжди, коли ми працюємо, ми намагаємось знову прийти до якоїсь певної сутності і спіймати це відчуття, яке б, як ми розуміємо, не те, що написано текстом, так, а те, що є,
Те, що не написано в тексті.
те, що не написано, з чого, і на нашу думку, певно, породжується текст, так скажемо, звідки він з'являється. І тоді ми намагаємося саме цю річ тоді привнести На сцену і надати їй якоїсь певної такої дійової змістовності. Ця вистава, ну, не можу сказати, що вона характерна для нашого колективу. Ми працюємо із рухом, з контактною імпровізацією, з такими з різними речами в різних проєктах, там і міжнародних, і українських. Ну, тобто, і намагаємось поєднувати все якби із текстом. Такий, так, якщо.
Наскільки складно пропонувати акторам якісь речі, які є неприродніми для людини? Ну, тобто, давайте відкриємо трішечки глядачам завісу.
Угу.
У вас є актор в цій виставі, який протягом майже всієї вистави лежить, грає роль трупа в морзі. На це треба погодитися.
Треба погодитись, скажу як, секрет, не знаю, простий чи складний.
Як? Увага, секрет.
Так як ми починали існувати і багато що ми працювали саме як перформативні і працювали над психотехніками.
Угу.
І так як я за базовою освітою психолог, практично ми багато значення приділяли розвитку психотехніки, і тому якісь такі речі акторами сприймаються як певна практика психотехнічна.
Пропрацювання таке, да?
Так. Тому, навпаки, це сприймається з цікавістю, як певний виклик психотехнічний, тому якби в нас немає такого, що там от я не буду. При тому, що взагалі трупа грає режисер, до речі. Ось, а так як він, це якби у нас був дебют, да, якби дебют, у нас виходить одна із самих популярних ролей. <laughs>
Коли ви побачите оголошення від театру «ВідСутність» кастинг трупів, не дивуйтеся.
Це, ну, то, так, така історія.
Ну, це направду досить складно бути безрухово, причому, ну, сцена, вона ж нічого не приховує, вона все навпаки оголює і все видно, всі подихи, всі...
Безперечно. Так. І практика дихання, і, ну, це дійсно це виклик, це тип дихання, щоб це тримати, щоб, да, і актор відразу після вистави питає, як було видно, що я дихаю, чи не видно, наскільки сильно було видно, що я дихаю, чи ні. Да, тому якби, ну, тобто, <laughs> ну, можна навіть в деякій мірі сказати, що ми інтегруємо якісь елементи танатотерапії в свою театральну практику. Так, от, ну, <laughs> так що, хто хоче пройти курс танатотерапії, може до нас доєднатися, і ми надамо цілий комплекс стосовно танатотерапії.
Театр ВідСутність.
Оплески народному художньому колективу театральної лабораторії Рівненського палацу дітей та молоді. Керівник Юрій Паскар.
Це все.
Що ви для себе винесли і вивезете з Ковелю, з фестивалю театрального осінь?
Ну, якщо так, от перше,
В знайомствах, в людях, в ідеях, в натхненнях.
ну, перше за все, ми, безперечно, натхнення, так? Це бажання працювати далі, бо інколи, коли ви постійно працюєте, десь вже набридає те, що ви робите, ви отримаєте, хоча ви любите цю річ, але коли вона театр, репетиції, але ви коли постійно в тому, в монотонному одноманітті, без виїздів, все починає навіть дратувати.
Угу. День сурка.
Безперечно. А потрапили в Ковель, я вам скажу, що відразу ми всі, що це настільки тепла атмосфера, в прямому і переносному сенсі, так, тому що все-таки комфорт зали, комфорт організації, все це має велике значення. І от саме цей комфорт, це тепло, яке є, воно залишиться. І ми вже вчора всі говорили, що всі хочуть повернутися в Ковель на наступний фестиваль, приїхати не тільки на фестиваль, можливо, приїхати з гастролями, з обміном колективів, що Ковель до нас, ми в Ковель, в таку. Тобто є бажання повертатися і грати, і грати тут в Ковелі.
Що б ви хотіли побачити з якоїсь активності, додаткової вистави, зрозуміло, майстер-класи зрозуміло, що ще?
Угу. А ми, певно, такі, що ми нічого більше б не хотіли. <laughs> Ми такі <laughs> Ні, ні.
Так може і виставу не показувати. Давайте ми так приїдемо.
От саме кращий майстер-клас – це вистава. Це, безперечно, тому дивитися, як би хотілося, майстер-клас – це теж надзвичайно цікаво спілкуватися.
Мгм.
Не знаю, ми просто, можливо, по складу <laughs> такий колектив, що ми не любимо такі всякі там навколо театральний двіж. От, ну, як не дивно, чесно <laughs> вам кажу відразу. Ось, але ми любимо лабораторні, особливо лабораторні, якщо говорити про лабораторію критики. Ми не любимо конкурси теж, я вам кажу, але саме лабораторія критики вистав побачених, де збираються, нам такі формати дуже подобаються, де йде обговорення експертами.
Мгм.
Не обов'язково виносити там, що цьому перше місце, це друге, а отримати зворотній зв'язок від різних експертів, це, ну, теж цінно. Цінно подивитися в вистави інших колективів і отримати на свою зворотній зв'язок як від учасників інших, так і від експертів.
Це дуже важливо.
Мені здається, що це саме головне, що може бути на фестивалі. Ну, а якщо є ще щось, то добре.
Ну, це абсолютно правильно, тому що ну, порівнювати, як можна порівнювати Мольєра з Шекспіром, там, Стуруа з Ван Хова і таке інше.
Безперечно.
Ну, це неможливо.
Я погоджуюсь.
А поговорити і побачити, да, почути рівень надивленості і от якісь моменти, які вони всі прекрасно розуміють, що які б рекомендації, навіть як найточніші не були, це не буде режисер тут же кидатися і їх виправляти. Точно так не стане.
Да, тому що є опір.
А для наступної вистави це може бути дуже корисно.
Безперечно, так, це враховується, тому що в будь-якому театрі, аматорському чи професійному, є вже інерція акторська, їм важко перелаштовуватись, і вже і замиленість, а от враховування наступні роботи, це, безперечно, надзвичайно важливо.
Чого вам хочеться більше чути? Щоб вас хвалили чи щоб вам конструктивно критикували?
Ну, нам, я розумію.
Є, знаєте, дві таблетки, да?
А ми вибираємо третю.
<laughs> А ви відсутність третьої таблетки, то ви вибираєте першу з двох.
А ми вибираємо третю. Да, от ми якісь да, ні, ми змішуємо дві. Нам цікаво от, почути розуміння того, що ми робимо, так, і завдяки зворотньому зв'язку зрозуміти те, що ми ще не усвідомлюємо в тому, що ми робимо, так, тому що так як ми все-таки театр, мистецтво багато в чому підсвідоме, якісь речі не завжди вони усвідомлюються творчим колективом і проходять за нашим усвідомленням, і все отримати усвідомлення того, що, ну, і що допрацювати, що з того вийшло, так, як воно сприймається, як воно сприймається різними глядачами, так, різним спрямуванням, навіть там драматургами, режисерами, театральними критиками, композиторами, там, хореографами, так.
Угу. А сприйняття абсолютно чітко у всіх різне, незалежності, чи ми були присутні, чи ми були відсутні.
Тому це все різне. Різне. Да, чи були відсутні, бо тут, ну, якби, як так, ну, і цікаво, звісно, було б і професійну театральну критику, але теж от її немає.
Якої в Україні немає.
Хоч я пам'ятаю один фестиваль в Харкові, один із перших театронів, там був паралельно конкурс, от, до речі, теж така цікава річ, перший один фестиваль, єдиний, який був паралельно, був конкурс театральної критики. І були критики Харківської школи і критики Київської.
Огонь.
Київської Фіалко привозив, а Харківської я не пам'ятаю, хто представляв студентів. І вони зранку по кожній виставі, які було день перед цим, давали рецензії. І це було отак.
Це дуже круто.
Це було круто, і також було, між ними був свій конкурс. І можна було навіть, ми прослідкували різні школи театральної критики. Так? Хтось бере якусь ідеальну мовну виставу і намагається твою втиснути в ці рамки, а хтось навпаки намагається зрозуміти, що ж хотів творчий колектив зробити і наскільки це їм вдалося.
Угу.
Да? Це, певно, мабуть, більш такий конструктивний підхід до театральної критики, певно.
Ні сцени. Ну, от усе, до речі, було б, можливо, цікаво зробити, якщо ще привести студентів, при тому зараз є і у Львові кафедри, там, мені здається, є театрознавці, то можна було б зробити такий батл трьох міст в Ковелі.
Це дуже гарна ідея. Да. І окрема школа, яка з'явиться безпосередньо і в Ковелі, тому що з появою театральної ковельської сучасності будуть з'являтися і люди, які обов'язково будуть про це писати, про надивлене, і будуть виходити на рівень театральної критики. До зустрічі на другому фестивалі в місті Ковель.
До зустрічі. До зустрічі.